Як реагують на нові ядерні погрози Кремля в Європі, і, зокрема, у НАТО? Говоримо про це далі з Михайлом Прудником, політологом, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. А, Михайле, під час того, як Путін виголошував свою промову в Брюсселі, була зустріч представників НАТО та Є С а, в Україні, і як вони реагували на оті ядерні погрози Кремля?
Ну, фактично, в НАТО надзвичайно занепокоєні цією заявою, оскільки вона руйнує всю архітектуру безпеки, яка була створена після Другої світової війни, і небажання Путіна продовжувати договори, які стримують ядерні потенціали держав, вони ставлять хрест на будь-яким спробам знайти якісь, хоч якісь точки дотику. Ну і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, він надзвичайно розчарований з цим виходом. Він ще раз звернувся до Путіна з проханням переглянути своє рішення, адже далі немає ніяких точок дотику. Ну і вже є перша реакція від Сполучених Штатів. Державний секретар Ентоні Блінкен назвав ось такі заяви Володимира Путіна несерйозними, назвав їх безвідповідальними, які руйнують всю архітектуру безпеки. Давайте послухаємо, що кажуть з цього приводу у Брюсселі.
I regret today's decision by Russia to suspend its participation in the New START Treaty.
Я шкодую про сьогоднішнє рішення Росії, що вона призупиняє участь у договорі New START. І від сьогодні, після цієї заяви, договір уже не чинний.
Over the last years, Russia has violated and walked away from key arms control agreements.
Вся архітектура контролю за озброєнням зруйнована. Я рішуче закликаю Росію переглянути своє рішення і поважати існуючі домовленості.
With today's decision on New START, the whole arms control architecture.
Ну і, власне, ймовірно, будуть консультації і інших країн НАТО, як реагувати на ось такі ядерні погрози Путіна. Ну і зрозуміло, що вони будуть трошки пізніше, бо заява прозвучала ну буквально кілька годин тому.
Михайле, символічна зустріч НАТО, Є С та України, що вона означає для майбутньої підтримки нашої держави?
Був верховний представник Європейського Союзу, головний дипломат Жозеп Боррель. Так він тут він наголошує, що це надзвичайно важливо, що зараз всі зусилля НАТО і Є С об'єднують для того, щоб допомогти Україні. Ну і йдеться передусім про надання озброєння, оскільки озброєння Україні надзвичайно важливо. Ну, на цій зустрічі був і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Каже, що нам потрібно якомога більше озброєння. І чи зробили наші західні партнери цього достатньо? Ні, зробили недостатньо. Треба зробити більше зусиль. І саме тому зараз Європейський Союз об'єднується з НАТО, тому що виробничі потужності, виробничі арсенали і країн НАТО, і Європейського Союзу, вони вичерпуються. І зараз Європейський Союз як економічний блок буде звертатися до виробників зброї для того, щоб е, спонсорувати, стимулювати виробництво тих снарядів, які необхідні Україні. А країни НАТО будуть звертатися до цих виробників вже як військовий блок, щоб Україна мала всі потреби. І не лише в зброї, а й боєприпасів до цього озброєння, які передають наші союзники. Давайте послухаємо, що говорили про це в Брюсселі.
Is that uh, President Putin is in no way preparing for peace.
Те, що ми бачили сьогодні, Путін не готується до миру.
He's preparing for more war. He's preparing for uh, new offensives, and uh, he is mobilizing more uh, troops and sending in more weapons.
Він готується до війни і хоче її продовжувати. Він готується до наступу, і ми маємо підтримувати Україну.
And that's exactly why we need to step up our support for Ukraine, because it will be a tragedy for Ukrainians, but also dangerous for all of us if uh, President Putin wins uh, in Ukraine.
І це небезпека для всіх нас, якщо він виграє. Путін вибрав цю війну, хоча ніхто не загрожував Росії. Вона вирішила напасти на Україну, і ми, члени НАТО та Є С, маємо підтримувати Україну.
Um, then we have to remember this is
Increase the industry capacity, because today the rhythm of uh, using munitions is greater than the rhythm of production.
Ми повинні мати більше боєприпасів, замовити у представників оборонної промисловості. Маємо забезпечити спроможності промисловості, тому що ритм використання снарядів більший, ніж його виробництво.
So, you know, if even uh, if the water was quicker that it comes in, at the end, it's empty.
І це все робиться в рамках, що Росія хоче зруйнувати систему безпеки. Росія припиняє участь у договорі щодо ядерної безпеки, і це загроза для безпеки, яка була створена після Другої світової війни.
So we have to increase these three things: procurement methods, industrial capacity, and mobilizing quickly the resources that we
Ну і варто наголосити, що надзвичайно важливо, що і в Є С, і в НАТО розуміють про ті загрози, які зараз виникають, і що Путін не збирається йти на компроміси, не збирається домовлятися, лише е, і далі розпалює е, цю конфлікт, далі збирається продовжувати війну. І саме тому і Європейський Союз, і НАТО об'єднуються і самі собі, з собою, і з Україною для того, щоб протистояти нині поки що єдиній загрозі у світі, яка загрожує всьому світу, це Росія.
Дякую дуже тобі, Михайло. Це був Михайло Прудник, політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Ну і говорили про реакцію цивілізованого світу, а зокрема представників Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу на нові ядерні погрози Володимира Путіна. Йдеться про його заяву на цьогорічному е- зверненні до федеральних зборів про те, що Росія виходить із договору про стратегічні, стратегічне озброєння.